Коли кабачки на городі ростуть швидше, ніж долар, час готувати кабачкову ікру, бо смажити їх кожного дня – то вже кабачкове рабство. Ріжемо кабачки, як ріжемо плани на відпустку, без жалю. Закидаємо все в казан, тушкуємо і мріємо про зиму, коли відкриєш баночку і скажеш собі: а я ж молодець. Далі блендер в руки і вперед. Я додаю сухий часник, сіль, цукор, прованські трави та трішки копченої паприки, п'ять ложок томатної пасти, склянку олії, трішки оцту і майонез. Ще півгодинки кип'ячу і розкладую по банках. Банки попередньо стерилізувала оцтом. Розкладаю саме кип'ячу масу, закатуємо і догори дном. І ось вона, кабачкова ікра без цибулі і моркви. Мінімум інгредієнтів, максимум смаку. Ну і кайфу від того, який же ж я молодець. Став лайк і підписуйся.